Вже на новому тижні в Україні відчутно потеплішає. Подекуди стовпчики термометрів сягатимуть плюс 15 градусів тепла, але й опади також докучатимуть. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, 5 лютого, у всіх областях України дощитиме, а місцями навіть йтиме мокрий сніг з дощем. Тобто по всій країні переважатиме похмура та волога погода. Вітер в цей день буде північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 5 лютого, то місцями буде до плюс 12 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 7, а вночі буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 2 до плюс 6, вночі буде прохолодніше від мінус 1 до плюс 3 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 2 до плюс 5, а вночі від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 4 до плюс 8, а вночі від 0 до плюс 3 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 6 до плюс 12 вдень і від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла вночі. У Києві 5 лютого ввечері погода проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Вранці продовжиться нічний дощ, у другій половині дня йому на зміну прийде дрібний дощ зі снігом, який закінчиться лише ближче до вечора. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 5 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!